Прошу встати. Суд іде.
Значить, колеги, продовжується цю розмову, давайте ми все-таки далі будемо рухатися, так, в цьому сенсі. Так, шановні колеги, шановні судді Конституційного суду, шановні присутні, шановні учасники потенційні. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої нашого закону профільного про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів від складу Сенату. <coughs> Сьогодні на пленарному засіданні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Алла Олійник, Олександр Петришин, Оля Савгиря, Петро Філюк. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. На пленарне засідання винесено питання про розгляд справи номер три сто двадцять один двадцять двадцять чотири за конституційною скаргою Багінської Людмили Іванівни щодо відповідності Конституції України пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року. <coughs> Перший Сенат другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року постановив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Запрошуємо до слова судового розпорядника для повідомлення про учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися. Суб'єкт права на конституційну скаргу Багінська Людмила Іванівна. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін. Також відсутній представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу суду від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Дякую вам. На адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є, шановні судді, у нас з вами самовідводи? Немає, я так розумію.
Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину, як ми з вами знаємо, пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, шляхом ведення протоколу, здійсненням тексту відображення аудіозапису відповідним чином. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головою на пленарному засіданні сьогодні старший за віком суддя, суддя-доповідач у цій справі Філюк Петро Тодосович. Шановні судді, нам перш за все потрібно обговорити питання про можливість розгляду цієї справи за відсутності учасників конституційного провадження. Шановний Петро Тодосовичу, слухаємо вас.
Я внутрішньо не зовсім погоджуюсь за такий стан речей, але враховуючи, що така практика в цій категорії справ вже склалась, то я погоджуюсь, що можна розглянути без участі вказаних учасників процесу. Дякую.
Петро, а що, в принципі, ми далі повинні робити з цим, з цією ситуацією? Я, я розподіляю вашу...
Давайте не зараз, десь окремо розберемося, про це поговоримо.
Подумаємо про це, да? Добре. Ставлю на голосування. Шановні судді, які думки з цього приводу?
Підтримати доповідача. Якби доповідач, до речі, сказав, що він проти слухати, я б, Петро Тодосович, вас підтримав.
Підтримуємо.
Ну, якщо суддя доповідач каже, що слухати, я його підтримую особисто.
Добре, дякуємо, Віктор Іванович. Ставлю на голосування пропозицію розглядати цю справу за відсутності учасників конституційного провадження, суб'єкта права на конституційну скаргу Багінської Людмили Іванівни, постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Дирдіна Максима Євгеновича і представника Президента України в Конституційному суді Дембовського Сергія Георгійовича. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Рішення приймається одноголосно. Запрошуємо шановного суддю-доповідача Петра Тодосовича Філюка для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття.
Шановний головуючий, шановні судді Конституційного суду України, суб'єкт права на конституційну скаргу Багінська Людмила Іванівна звернулась до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність положенням Конституції України пункт три розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сімнадцять сімдесят чотири римськими вісім зі змінами, далі закон. Оспорюваними положеннями закону установлено, що мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій.
То внесення змін до законів України щодо застосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлених на перше січня календарного року, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто мова йде про зміну розрахункової величини для різного роду виплат в аспекті даної конституційної скарги про розрахункову величину для щомісячного нарахування та виплати пенсій непрацюючому пенсіонеру, який проживає на територіях радіоактивного забруднення. У конституційній скарзі Багінська просить перевірити оспорені положення закону на відповідність статтям першій, третій, частині другій статті шостої, частині другій статті восьмої, статті шістнадцять, частині другій статті дев'ятнадцять, статтям двадцять першій, двадцять другій, частина перша, другої статті двадцять четвертої, частина перша, четверта статті сорок першої, частина перша, третьої статті сорок шостої, частині першій статті п'ятдесятої Конституції України. Перша колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження у цій справі. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від другого жовтня двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу у формі письмового провадження. двадцять сьомого січня цього року у зв'язку із звільненням у відставку судді доповідача в цій справі Колісника Віктора Павловича ця справа була передана мені. Крім того, повідомляю, що на розгляді Конституційного суду України знаходяться ряд аналогічних, подекуди ідентичних звернень з тим самим предметом конституційного провадження, інколи навіть з ідентичними засобами зв'язку. Тому пропоную в цій справі завершити дослідження матеріалів справи на тій частині пленарного засідання, перейти до закритої частини пленарного засідання Сенату. Дякую за увагу.
Дякую, шановний Петро Теодосійович. Чи є додаткові документи, які можна було б долучити до цієї справи, шановний Петро Теодосійович?
Немає, немає.
Шановні колеги, немає. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції, крім тої, яку висказав Петро Теодосійович? Немає. Хто за це, за цю пропозицію, прошу підняти руку. Одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. Головою о, на цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.